Доброго дня, друзі! Сьогодні я знаходжуся на Шибуї в самісінькому центрі Токіо. Тут неподалік є статуя Хачіко, це дуже знакове місце в Токіо, але зараз всі ці люди зібралися тут на мітинг з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну та кривавої війни Росії проти України. І сьогодні тут майоріє багато українських прапорів. І я також прийшла, щоб взяти участь в цьому мітингу. Я покажу вам цей мітинг. Також я спробую взяти інтерв'ю у японців. Я спитаю їх, чому вони солідарні з Україною, чому вони підтримують Україну. А також ми поговоримо з нашими співвітчизниками, з українцями.
Я поговорила з українцями і спитала в них, про що вони мріють сьогодні в третю річницю повномасштабного вторгнення ер еф в Україну.
Доброго дня. А, Звісно, всі українці зараз мріють лише про одне – це перемога України. І всі сподіваються, що в найближчому майбутньому це здійсниться. Зараз ми мріємо якнайшвидше, щоб наша Україна стала незалежною і щоб ми змогли її відбудувати. І тут, в Японії, ми бачимо, наскільки розвинуті технології, наскільки розвинуті містобудування, транспортне будування. І моя мрія, щоб в Україні теж були побудовані такі ж дороги, такі ж транспортні сполучення, такі ж вокзали і е, міста. Я дуже бажаю, щоб ця мрія здійснилась. Дякую.
Дякую. Дуже сподіваюся, що ця ваша мрія обов'язково здійсниться. І в Україні дійсно ми е, використаємо ті знання, які ми отримали тут в Японії, для відбудови України.
Моя мрія, щоб війна якомога швидше закінчилась. Українці, які зараз в Японії, повернуться до України, і те, що навчилися нового в Японії, будуть завдяки цим знанням відновлювати Україну.
Мабуть, ну, найперше і всіх це не просто слова, а перемога, як я вже говорила, вона не дається просто, нам її треба вибороти. І моя мрія – повернутися в Україну, моя особиста мрія – повернутися до рідних, до тих земель, де були мої бабусі, мої дідусі, де живуть зараз мої рідні. Я думаю, що у багатьох із нас є ця мрія, але просто так повернутися дуже тяжко. Нам треба вибудувати Україну, Україну таку, яка могла би захистити, захистити наших дітей, наших онуків, захищати е, нашу мову, розвивати нашу культуру, тому що в нас вона багата, глибока. І ми заслуговуємо жити в своїй країні, плекати своїх, свою е, культуру, е, ростити своїх дітей з любов'ю до нашої України. Ось це моя мрія.
Сьогодні, на жаль, вже третя річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І я думаю, що мало хто з нас думав, що це затягнеться так надовго. І перебуваючи в евакуації в Японії разом з родиною вже майже три роки, Звісно, ми мріємо лише про одне, про те, щоб ми повернулися в Україну, про те, щоб Україна перемогла в цій війні, щоб вона скоріше закінчилася і щоб ми мали можливість спрямувати наші зусилля на відновлення нашої країни. Японія дуже сильно підтримує нас, японці, японський народ, японський уряд дуже багато дають нам підтримки, і їх підтримка додає нам сил і упевненості в тому, що ми праві, і правда на нашому боці, і ми обов'язково переможемо. Я хочу побажати кожному і кожній упевненості, сил, надії і віри в те, що війна скоро закінчиться.
Я би хотіла сказати, що в мене не це не мрія, а мета. Показати в Японії, яка справжня є українська культура. Вона є різна, тому що культура – це інструмент, концептуальний інструмент, завдяки якому ми живемо, як українці живуть. І це не тільки, що ми їмо, що ми вибираємо, як ми одягаємо наших дітей, як ми їх виховуємо. Хотілося б розказати, які книжки ми читаємо і поділитися. А, дуже хочу а, показати, які фільми ми дивимося, які ми створюємо фільми, які картини ми пишемо, які вірші, як ми відчуваємо і переживаємо війну, щастя, коли діти народжуються, коли ми їмо смачну їжу, коли ми зустрічаємо друзів. Оце мета поділитися, тому що це саме те, що об'єднує всіх людей. Оскільки я живу в Японії вже двадцять чотири роки, я люблю японську культуру, і я, мабуть, десь наполовину стала японкою. Тому я розумію, що те, що близько для японців, близько і нам. Те, що близько нам, близько і японцям. На цьому базується моя мета. І разом зі мною, чи я разом з моїми подругами, то ми працюємо над створенням українського дому. Це культурний центр, де вся робота буде направлена на те, щоб показати українську культуру тут, в Японії. Не тільки поділитися тут про нас, але і показати нашим друзям, що у нас є спільного, і створювати проекти разом. Оце, ні, це не мрія, це більше. Це є мета, до якої чітко йдемо, покроково. Я не знаю, чи швидко, чи повільно, але ми вже там.
Доброго дня. Про що мріють українці на річницю третього року повномасштабного вторгнення в Україну? Звісно, про мир, про те, щоб Україна була цілісна, щоб землі звільнили, всі українські землі, щоб, щоб була справедливість, так, щоб ті, хто наробили дуже-дуже багато болю, страждань, біди, руйнувань країні, щоб вони понесли за це відповідальність.
Тобто справедливість.
Щоб це не сходило з рук, тому що дозволити одному або одній країні такі речі робити, і інші з того беруть приклад, і безнаказаність не може бути в сучасному світі, двадцять першому столітті. Тому ми за те, щоб був мир в Україні і означає у всьому світі. І також, щоб була справедливість, щоб неслася відповідальність за те, що було скоєно. А ти, Анічка, що думаєш?
Також, щоб ми відновились скоріше, щоб наша країна була квітучою, відновленою. І ми повернулися і допомагали їй відновити.
Добрий день, мене звати Матвій. Я, звичайно, хочу, щоб в Україні скоріше настав мир. Дуже сподіваюся, що війна якомога скоріше закінчиться.
Доброго дня, мене звуть Аня. Я зараз знаходжуся в Токіо, в Шибуї. Я проживаю дуже-дуже давно в Японії. Сьогодні три роки з того моменту, як розпочалася ця жорстка війна. Всі українці зібралися на площі, щоб донести свої думки, розповісти японцям, що війна все ще триває. Тому що деякі японці вважають, якщо нас побач... не показують по телебаченню, то все закінчилось. Ні, не закінчилось, люди помирають кожен день, Україна страждає. Ну, це просто, ну, це ад, це жах. І я дуже хочу, щоб це все закінчилося, щоб не було такого четвертого року ось тут, тому що один з японців проходив мимо, він сказав мені: побачимось наступного року. Я сказала: ні, наступного року нас не буде тут, тому що ми переможемо і ми будемо не стояти мітингувати, а святкувати у себе вдома з родиною, з келихом українського вина і борщем. Тому я бажаю всім українцям сили, віру в перемогу, тому що ми переможемо обов'язково. Я знаю, що зараз дуже-дуже складно. У мене мама зараз в Сумах під, під всіми цими бомбами. Вибачаюсь, я можу розплакатись, але я бажаю всім українцям сили духу. Ми найкращі, ми просто, ну, ми чудо народ, який все це витримає, і з перемоги нам. Слава Україні!
Зараз ця дата, це три роки після початку повномасштабного вторгнення, ця дата для нас дуже складна. Це день скорботи, це сумний день. Дуже багато хто з нас дуже багато чого втратив, дуже багато кого втратив. Оця війна, вона забрала в нас не тільки фізичне життя чиєсь, не тільки якесь майно, вона забирає так само наше майбутнє. Потрошки в кожного змінилися плани, в когось кардинально змінилися плани на майбутнє. Хтось взагалі перестав планувати те, як буде, як, що він буде робити в наступному році. Так само дуже багато дітей зараз в Україні не мають доступу до освіти, чи їх, їх освіта обмежена тим, що в них немає, наприклад, бомбосховища побудовано біля школи. І ці всі складні процеси, які зараз відбуваються в країні, вони дадуть дуже великий збиток на нас на май-, в майбутньому. Дуже багато хлопців, які повертаються зараз з фронту, е, яких, яких покалічила війна, їм потрібна психологічна допомога, їм потрібна допомога з реабілітацією.
Тому нам, як українцям, незалежно від того, де ми проживаємо, потрібно відповідально поставитися до того, який зараз час, поставитись до того, що відповідально до того, що ми під час війни, кожен з нас представляє Україну, кожен з нас виступає зараз дипломатом, і всі іноземці, дивлячись на нас, будують своє враження про Україну, саме по тому, як ми себе ведемо і що ми розказуємо про Україну. Справедливість, вона повинна вигравати, що не можна просто так захоплювати інші країни, і що об'єднана, об'єднаність всього цивілізованого демократичного світу, вона завжди, вона завжди буде перевищувати яку, якусь варварську середньовічну, середньовічні думки Російської Федерації і інших диктаторів. Моє основне побажання – це наснаги для українців і мудрості. Мудрості пережити ці важкі часи разом і перемогти. Так.
На мітингу я зустріла багато японців, а також представники різних країн світу. Тож я запитала у них, чому вони підтримують Україну та що вони хочуть побажати нам, українцям.
Uh, why we support Ukraine? Because uh, Ukraine is fighting for uh, truth and for freedom, for freedom of all of us, for uh, Lithuania freedom, for Baltic freedom, for Europe freedom, and for world freedom, actually, and for justice. So uh, in our times, justice is the most important thing. And today we came just to say that uh, we stand together with Ukraine and we will stand till the end. This is not uh, uh, nowadays when we're speaking about the peace talks, it, it, it has to be a real peace in the world. So we just uh, we want to say you, for Ukraine, thank you, and we will be together for all the time.
Thank you so much.
Yes.
What would you like to wish Ukrainians?
Yes, uh, so uh, of course uh, we would wish uh, peace. Everyone would wish peace, but it has to be tangible and it has to be for uh, many, many years ahead. So I wish peace and prosperity in the future.
Thank you so much.
もうウクライナにはもう勝利。ウクライナには勝ってほしい。はい、それだけです。
What do we wish Ukrainians? We, of course, wish peace, but not at any price. We wish first victory and then peace, long-lasting peace. But we also wish um, to keep on fighting because it's worth it, because you've got your country to fight for. And we are Lithuanians. We do understand your fight, and we are behind you one hundred percent for sure. What would I like to wish all Ukrainians? Um, continued courage, support from all over the world, and to somehow keep the energy going. As, as tough as it gets, I think that's what's gonna bring you victory.
えー、私は、えー、ウクライナ研究会に所属している、えー、まあ、研究者のようなものです。で、えー、にせんにじゅうにねん、にせんにじゅうさんねん、えー、通算でよんかげつにわたって、えー、ウクライナ全土を、えー、車で回りました。で、その中で、えー、ウクライナで何が支援って必要かっていうのをいろいろと、えー、調査しました。で、まず第一は、まあ、ウクライナ軍の人たちに対する支援をできればもう少ししたい。例えば、怪我をした時の、えー、止血帯、ターニケットとか、あとチェストシールとか、そういうものを、えー、できるだけたくさん届けたい。で、私はにせんよねんぐらいからウクライナにずっと関与してまして、で、ウクライナにも非常に友人が多いです。で、今回の、まあ、全面侵攻、えー、以外にもにせんじゅうよねんのドンバスの侵攻、クリミアの侵攻からずっと心を痛めています。で、できれば早くウクライナが自由になるように、それはあのいつも祈っています。
Добрий день, а, мене звати Джун. Я а, нові, новачок, а, перекладач а, української мови а, та а, російської мови. А, я вивчаю мову а, одинадцять, одинадцять років тому. Війна а, почалася а, одинадцять років тому. А, після того а, мене а, цікавився а, про Україну. М, Мир і а, незалежності і а, перемоги. <laughs> Дякую.
ウク、ウクライナ人に今思うことは、今世界のためにウクライナ人が戦っていると私は思っているので、諦めないでほしいです。とても難しいことだと思うけれども、そのために応援しています。で、ウクライナを支持しています。
Щиро дякую вам за перегляд!